Ряд науковців та спеціалістів з Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Львова вперше зібралися на засіданні координаційної ради. Говорили про створення екологічної мережі у нашій області. Вже й кошти виділили у розмірі майже 100 тисяч. Перший етап – це складання схеми карти.
Це загальна буде карта, вона Хмельницька область війде повністю в екологічну мережу нашої України. Тобто це буде загальний коридор для міграції животних і рослинності.
З урахуванням усіх робіт та розробок хмельницьких науковців створена карта з трьома коридорами екомережі. Керівник роботи Олександр Кагало зазначає, Хмельниччина багата природніми ресурсами. На наших землях розташований другий по величині у Європі природній парк. Узгодження усіх кордонів дасть можливість приступити до другого етапу мережі – його відтворення.
Часто люди жаліються, кабани зайшли в город, зіпсували там врожай, косулі там витоптали частину поля. Але це мусить бути, ми забрали їхню територію, тому щоб такого не було, створюється екомережа. І тоді їм буде більше виділено території, більше буде дозволено, так би мовити, можливості мати природні ділянки. І екомережа передбачає не тільки, скажімо, намалювати на карті, а це і зробиться в натурі. Тобто кожна людина, яка буде жити біля певного об'єкта природоохоронного, має знати значення цієї території, які тварини, які рослини, чому ми охороняємо, що можна робити, що не можна.
З часом в планах створити окрему екомережу Хмельницького. Тоді на законному рівні буде ще одна перепона забудови у зелених зонах міста. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».